Чергова спроба суду над Януковичем. В Оболонському суді столиці триває засідання у справі президента-втікача. Його звинувачують у державній зраді. Януковича на засіданні мають побачити за допомогою відеоконференції. Попереднє засідання, яке мало відбутися десять днів тому, перенесли. Адже Ростовський суд, звідки мав виступати екс-президент, відмовився налагоджувати відеозв'язок. Чи очікувати на розмову з підсудним сьогодні, запитаємо Людмилу Бадалян, вона з нами наживо. Людо, привіт! Що відбувається в суді і чи почуємо ми Януковича?
Привіт, Святославе. Ну, рівно о десятій годині розпочався суд, власне, рівно без затримок. І розпочався з того, що інтрига спала. Віктора Януковича сьогодні на моніторах через відеозв'язок ми не побачимо. Хоча Оболонський суд наполягає, що зробив для цього, в принципі, все можливе. По-перше, запропонували три варіанти. По-перше, це віддати свій ноутбук з відповідним програмним забезпеченням, передати в Ростов. А якщо захист це не влаштовує, адвокати могли дати свій ноутбук, аби це програмне забезпечення туди встановили. Ну і зрештою, спеціально для цього відеозв'язку начебто створили окремий нік в скайпі. Все словом для того, аби все ж таки відеозв'язок відбувся. Але Віктор Янукович через своїх захисників передав заяву про те, що наполягає на тому, щоб Україна через Міністерство юстиції офіційно звернулася до Російської Федерації у наданні так званої міжнародної правової допомоги, щоб таким чином забезпечити відеозв'язок. Ну, Україна поки що офіційно нікуди звертатися не збирається. Ну, і є все ж таки надія, що, ну, можливо, через скайп Януковича таки побачить не на цьому, так на наступному а, засіданні. Новина з прокуратури. А, Генеральний прокурор України Юрій Луценко, це передають прокурори, які сьогодні присутні як а, стороні обвинувачення, хоче сам а, бути а, стороною обвинувачення, а хоче бути присутнім на судових засіданнях. Я так зрозуміла, що це, в принципі, може вже бути з наступного засідання, тому що на це він а, не з'явився. Ну, окрім того, що, а, окрім інтриги з тим, чи побачимо ми Януковича, яка вже спала, є ще інші. Приміром, а, чи прийме суд обвинувальний акт від прокуратури, чи відправить його, скажімо, на доопрацювання, тому що в судовій практиці а, це буває. Ну і чи задовольниться клопотання, яке прокуратура подавала а, минулого, а, минулого засідання про заочне засудження. Його поки що це клопотання не а, розглядали. Адвокати перед судовим засіданням сказали, що а, всі... А, сторінки, всі томи обвинувачення вони проаналізували і вважають всі докази несерйозними. Ну і ще у нас є одна інтрига, скільки ж триватиме це засідання, тому що адвокати Януковича підготували, увага, двісті тридцять своїх клопотань, які зараз зачитують уже другу годину. А, Святославе.
Спасибі, Людо. Людмила Бадалян про суд над Віктором Януковичем, який триває в Києві. Екс-президента звинувачують, зокрема, в державній зраді, а сам він на зв'язок не виходить.